Мінус 5 відняти 8 – це мінус 5 додати мінус 8, тобто сума двох від'ємних чисел. В результаті ми ставимо знак мінус, модулі додаємо і маємо мінус 13. Відповідь Г. Далі розкриваємо дужки і спрощуємо вирази. Отже, в першому до х потрібно додати мінус х мінус p. У нас перед дужками стоїть знак плюс, а він показує, що всі знаки в дужках потрібно залишити без зміни. Тобто х я переписую, плюс показав, що ці знаки залишаю, тобто пишу мінус х мінус p. Знищуються протилежні і буде мати мінус p. Друге, y відняти мінус y додати а. Тепер уже перед дужками стоїть знак мінус. А він показує, що всі знаки в дужках потрібно змінити на протилежні. Отже, я пишу y. Далі, оцей мінус, я не дивлюсь, він уже тільки показує, що знаки міняються. Тобто був мінус, тепер уже буде плюс y. Був плюс, тепер мінус а. Y плюс y подібні, і ми будемо мати 2y мінус а. І третій вираз k мінус 3 мінус k мінус 2. Перед першими дужками не стоїть нічого, це означає, що там стоїть знак плюс. Тому ми просто зняли дужки і переписали вираз k мінус 3, нічого не змінюючи. Перед другими дужками стоїть знак мінус, і тому знаки в дужках ми маємо змінити на протилежні. Ось тут знак плюс, тому ми ставимо мінус k, тут мінус, плюс 2. Протилежні, а мінус 3 додати 2 – це мінус 1. В третьому завданні ми маємо розкрити дужки і знайти значення виразу. Розкриваємо. Перед першими дужками стоїть знак плюс, тому ми переписуємо вираз 1,4 мінус 4,325. Перед другими дужками стоїть знак мінус, а отже знаки в дужках змінюємо. Перед першим числом в дужках плюс, тому ми пишемо мінус 4,2. Далі знак мінус, тому додаємо 1,6. Тепер, напевне, зручно спочатку додати оці два числа, і в результаті ми будемо мати 3. Залишається два від'ємних числа, тому ми ставимо знак мінус і їх модулі будемо додавати. 4,325 додамо 4,2.
8 цілих, спільний знаменник 25. Додаткові множники знаходимо до кожного дробу, тому 3 додати 10. Отже, 8,1325. Тому ми віднімаємо 8,1325. А тепер уже ми маємо два числа з різними знаками. Ставимо знак числа з більшим модулем, а це знак мінус. І потім від більшого 8,1325 віднімаємо 3. І будемо мати 5,1325. Отже, мінус 5,1325. Останнє завдання: ми маємо замінити пропуски знаками плюс або мінус так, щоб виконувалась рівність. А рівність у нас ось така. Тут невідомо, який знак стоїть біля числа 35. Знову ж таки, невідомо, який знак стоїть біля числа 55. І аналогічно біля числа 65. Але в результаті ми маємо отримати мінус 30. Якщо ми отримаємо мінус 30, це означає, що сума отут додатніх чисел і від'ємних чисел має дати нам число мінус 30. Тобто, якщо брати по модулю суму від'ємних чисел, то вона більшою є на 30. Давайте попробуємо зробити це завдання таким чином. Хоча, звісно, можна було просто перебрати, постаратись підібрати так, щоб дійсно отримати таку суму мінус 30. Я ж попробую зробити так. Якщо ми просто додамо всі оці додатні числа 15, 35, 55 і 65. От якщо ми додамо, то сума буде дорівнювати 35 і 65 – це 100, 15 і 55 – це 70, будемо мати 170 суму. А далі, як ми вже сказали, що модулі від'ємних чисел на 30 більші, ніж модулі додатніх чисел. Тому, коли ми модулі в сумі додатніх чисел позначимо через х, то сума модулів від'ємних чисел, які мають перед собою знак мінус, на 30 більше, х плюс 30.
А разом, оце ж фактично сума всіх модулів, разом така сума дорівнює 170. Розв'яжемо дане рівняння. Х плюс х – це 2х, плюс 30 дорівнює 170. Щоб знайти далі доданок, ми від суми віднімаємо відомий доданок. Тому 2х дорівнює 140. Далі для того, щоб знайти х, 140 ділимо на 2 і маємо, що х дорівнює 70. Тобто сума чисел додатніх, сума модулів додатніх чисел буде дорівнювати 70. А сума чисел зі знаком мінус, тобто від'ємних чисел, на 30 більше. Тобто 70 плюс 30 – 100. Фактично до 70 в кінцевому результаті ми маємо додати мінус 100 і отримати оце мінус 30 результат. Або 70 відняти 100 і отримати мінус 30. А тепер вже попробуємо підібрати. Отже, додатніми мають бути такі числа, щоб при додаванні отримати число 70. Що ми можемо тут запропонувати? Який результат? 70, напевне, можна, коли 15 додати 55. От 15 і 55 в сумі дадуть 70, а відповідно 65 і 35 в сумі дадуть 100. То 70 сума додатніх чисел. Отже, тут знак плюс і тут має бути знак плюс. А це буде тоді, коли біля числа 55 ми поставимо знак мінус. Тоді мінус на мінус дасть нам знак плюс. А відповідно, оці вже два числа мають бути зі знаком мінус. Ну, давайте перевіримо. Отже, якщо переписати, ми будемо мати наступний результат. 15, я ставлю один знак, мінус 35, потім плюс 55 і мінус 65. Ну, а далі ми додаємо додатні числа. От вони, ці додатні числа. Сума їх 70. Потім додаємо від'ємні числа, це мінус 100, 70 відняти 100, дійсно мінус 30. От такий результат, який нам потрібен.